Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. І сьогодні, <coughs> перепрошую, до вашої уваги маємо Хускварну триста п'ятдесят три. Бачите, і будемо трошки тут гіляки різати. Зараз ми її запускаємо. І все. Обрізати треба буде тягнути то все діло. Як завжди, з другого разу у нас носку. Зараз будемо трошки обкатувати ту всю справу. Зараз рукавички возьму свої подерті. І тоді вже зараз хай запустимо, хай загріється. Зараз катаємо трошечки її, підгріємо, і тоді можна вже буде так собі різати гіляки трошки. Звичайно, що то для неї вона сміється з таких гіль, то є єрунда ціла, але в принципі на даний час її така робота, що треба буде то все почистити і в тому випадку потягати, зробити роботу. Отакі бугоріки пообрізав, бачите, щоб не було попід землю, коли косити. І все. Так що зараз спробуємо. Так що якось так, бачите, працюємо. Нормально, потихеньку, і зараз гіляки обріжемо. Так що зараз дивимося.
Значить так, бачите, пилочка середняк у нас. І е, в загальному зараз дуже багато газу не даю. На основі того, що е, трошки треба буде, е, як його, ще трохи притерти, мотогодини будуть ще. І аж тоді будемо запускати вже в роботу повну, на грубше і тому подібне. А те, як говориться, певну кількість годин ще треба пройти. І буде нормально, в принципі, та й отак. Якось така от ситуація. Значить, що я хочу сказати? Пила якраз такого середнього класу, яка є, е, так би мовити, не є зі слабих, не є з надпотужних, але для домашнього господарства цілком воно буде вистачати і нормально. І тому вони є затребувані в роботі в людей. От, так би мовити. Бо, звичайно, брати триста шістдесят п'яту чи ще щось, воно вже є потужне дуже. І тоді воно вже хоче в тому випадку, звичайно, йти до лісу робити, на щось грубе, сімдесят-дев'яносто сантиметрів стволи різати. І в тому випадку мусимо ті всі речі собі враховувати. Тому що не раз, знаєте, запитання є, е, яку пилу краще взяти для роботи. От. І в тому е, завжди говорю, як люди запитують, знаєте, кажу, краще в тому випадку брати, відштовхуватися від того, що має бути От. І в тому випадку завжди йдеться, що пила повинна би бути, бути брана відповідно від об'єму праці. Звичайно, ті гіляки можна різати одноручкою. От. Попри те, що та пилочка зараз вона в мене працює на основі того, що її треба трошки ще притирати. Отаке, хай вона собі обкаточні години має ще, так як вона в мене каталася ще. О, скоро ми подивимося, друзі, всередину. Знову вам покажу для томів невіруючих, чи там є нагари, чи немає. Я вже вам показував, коли я косу катав на холостому ходу, і я її розбирав, і все, і тишина повна. Я не бачу результатів негативних. Все тільки плюс є. От, і все. Тому, кажу, зараз буду про в свій час москалі наорали, е, говорили двадцять п'ять обкаточних годин. Хтось скаже зараз вас, от, <clears throat> то стара техніка, там треба було катати, тут не треба. Слухайте, я перепрошую, що теплові зазори не робилися чи як? В мотоциклі йде п'ять-сім соток на зазор між циліндром і поршнем. Двохтактному. А тут що інакше чи що? Що в колишніх, що в теперішніх? Таке саме, але тут йдеться, розходиться в те, що треба нам прикатати, так би мовити, кільце до циліндра. Поршень він собі там треться незалежно, бо тому що там зазор йде, щоб він не вклинив, коли е, нагрівається двигун. Ну, а кількість масла, звичайно, робить плівку жирності, щоб було для безпеки того всього. І, звичайно, чим на менших навантаженнях ми будемо довше працювати і не будемо мішати, так би мовити, давати велике навантаження, буде наше кільце гарно притиратися до циліндра. Отаке от. Бо тому що якщо на більших навантаженнях працювати, і зразу е, мікротріщини утворюються, і воно більше зношується, стирається при цій обкатці. То все одно я кажу, щоб взяти шістдесятку наждачку терти, і будуть полосочки, а що взяти п'ятсотку чи двохтисячку, буде гладити так само і на малих навантаженнях. А то, що, знаєте, завжди говорять, о, не треба нічого катати, це і маркетинговий крок. Перепрошую, маєте срачку, зразу давайте газу, розумієте? А хто має терпіння, то воно вам потім відслужить, згідно того всього. Тому я кажу, не спішіть, ріжте дрібне всяке, працюйте. І тоді вже встигнете завжди, як говориться, повний газ дати і повну шину в дерево вставити. Ну от і все, якось так. В тому плані, ну, триста п'ятдесят третя працює нормально. Будемо бачити, будемо слідкувати, так як вона є тут на каналі. Будемо слідкувати також за сто тридцять п'ятою, яку я зараз принесу. Ще буду нею бавитися потім і це йду з цими гіляками. І також е, одноручкою можна тут бавитися.
Ну, пил є як псів, слухайте, тільки щоб здоров'я хватало, правда? До того всього. Так що якось так. триста шістдесят п'ятої Хускварни, чи там якогось триста шістдесят першого штіля, не бачу сенсу тут мати, тому що тут нема вже таких надто великих дерев. Тут дерева раптом по п'ятдесят сантиметрів, ну ті оріхи там виростуть, наприклад, та, там щось колись зрізати. Ну нема потреби щось величезного. Повністю і китайчик є п'ятдесят восьмий, також ви знаєте. І все, так що, отака от ситуація, друзі, бачите. Пилочка працює гарно і буде тішити своєю роботою. Так що якось так. Тоді, друзі, до нових зустрічей, напевно. А з вами була Хускварна триста п'ятдесят три. Процес її роботи йде, за яким ви зможете завжди слідкувати і бачити. І в тому випадку будемо бачити все. Заглянемо всередину, на поршень, на дно, на циліндр. Скоро буде така нагода побачити як. І я думаю, не розбираючи її, і будемо бачити ситуацію. Дай Бог, будемо живі, здорові, то будемо бачити її з руками, як вона себе веде і взагалі. Тому що не можна визначити ні кількість, ні якість масла. По якомусь, а яке масло купити? А я кажу, на ньому треба відпрацювати певні роки, і щоб визначити, друзі, щоб визначити е, якусь, тобто результат з неї, інакше нічого не скажеш. От і все, і мусимо це бачити. Так що якось так. Ну тепер, напевно, до нових зустрічей, друзі. Всім па-па, дивіться, яка гарна погода, з вами добре, але тут треба працювати. Все, до нових зустрічей, всім па-па. Щасливо вам.